Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні нашу телепередачу для вас вестиму я, Даша. Цього тижня до нас у місто завітав український письменник та журналіст, член Асоціації українських письменників Мирослав Іванович Дочинець. Зустріч з цією талановитою особою ви маєте змогу побачити у нашій сьогоднішній програмі. Увага на екран!
Творчі люди мусять постійно провокувати цей світ. Вони мусять провокувати себе в першу чергу і провокувати свою аудиторію. Тому що подавати їм якийсь продукт творчий в будь-якій сфері – це не цікаво, це не потрібно, і це не успішно, і це неефективно. Ви мусите створити в цьому світі тільки свій продукт. Єдиний продукт, який може створити тільки ваше творче его. Ви мусите перечитати все, що найкращого в цьому світі написали, передивитися, що найкраще намалювали, що найкраще витворили <clears throat> у гармонії, звуку, музики. І все це забути, все це відкинути. Але воно має бути за спиною вашою, воно має бути в вашій підсвідомості, грати, звучати, має стояти просто над вами, як цей ангел якийсь того духу, коли ви почнете творити щось своє. І ні в якому разі не повторювати це, тому що повторення – це шлях нікуди, це безсилля, це тупик.
На сьогоднішню зустріч я прийшла з задоволенням, тому що я вважаю, що то є великий культурний феномен, феномен справжності в українській літературі. І це та рідкість, ну, на яку може сьогодні опиратися людина. І коли людина познайомиться з творчістю Мирослава Дочинця, вона нічого не втратить. Вона тільки багато що переосмислить, виправить в своєму житті і набуде велику радість і оптимізм.
Було дуже цікаво послухати думку письменника про його світогляд, про те, як він живе і почувається в цьому світі.
Книга пишеться не в якийсь період, мабуть, там, що з такого-то числа, з такого-то календарного дня, місяця. Книга живе у нас, мабуть. Перша книга була новели. Я взагалі новеліст. Я вважаю, що новела – це хліб літератури. Знаєте, це не зовсім книга тільки про чоловіків. За кожним чоловіком стоїть жінка. Обов'язково стоїть. Я думаю, що взагалі кожного чоловіка, кожного мужчину проявляє жінка в цьому житті. Коли буде книга чисто про жінку, я не раз про це думав. У мене вже готова в голові ідея, сюжет, <clears throat> але я ще не готовий до такої серйозної.
А зараз ми поговоримо про тему, присвячену сьогоднішній телепередачі, про одне із найвеличніших та найдивовижніших видів мистецтв – про музику. А як жителі нашого міста ставляться до музики, поглянемо у нашому наступному сюжеті.
Меня зовут Артем. Работаю тут уже, почти 4 года. В жизни очень помогает, не знаю, каждый день слушаю музыку, постоянно с плеером хожу. Слушаю, не знаю, в основном такое современное, не знаю, электромузыку, дабстеп, драм-н-бейс, много разных. Можно сказать, что меломан. Люди очень много интересуются, но нету возможности покупать. То есть много кто приходит, смотрит, что-то кому-то интересно, много разных, вот даже помимо того, что есть инструментов, но нету денег у людей. То есть хотят что-то купить, но потом, потом как-то кредит может, как-то так. То есть так. Пользуются спросом, но мало покупают.
Всі ми долучаємось до музики щоденно. Вона допомагає нам поринути у вир почуттів та спогадів, дає змогу пережити нещастя та у повній мірі підкреслити хвилини радості. Музика – один із засобів, що зцілює душі.
Я вчуся в музикальній школі вже 7 років. Граю на фортепіано. В музикальну школу я сама захотіла піти. Подруга грала, я пішла. Це відпочинок душею після, від цих всіх шкільних та шкільних завдань. Воно мені дуже подобається.
Меня зовут Владислава Водотиц, я учусь на двух отделах, это вокальный и фортепиано. Для меня музыка имеет большое значение, потому что после музыкальной школы я хочу продолжать заниматься музыкой. Моя мама преподаватель хора и вокала, моя бабушка сольфеджио и фортепиано, ну, четвертое поколение музыкантов.
Взагалі співаю з 4 років. Мені взагалі бабушка сказала, щоб я йшла в музичну школу. Спочатку я навчалась на відділі фортепіано, а потім я перейшла на вокальний. Мені подобається ходити в музичну школу, і коли я закінчу цей 8 клас, я не буду забувати про цю школу, буду її навідувати, буду навідувати вчителів.
Ну, наверное, цель в жизни у меня была, в принципе, постичь все истоки, скажем, музыкальной истории, потом добиться чего-то в жизни, стать самой, потому что как бы ячейка общества, и разные стили выбирают люди в жизни, направления, но у нас так в роду все музыканты. Я тоже, как дети, был период, когда тоже бросали, не хотели, потом поступали, а потом все-таки для себя решила, что музыка — это очень богатая, скажем, такая палитра красок.
Люди становятся более раскрепощенными, становятся в какой-то степени мягче и одновременно более закаленными, потому что это огромная выдержка в плане, когда вот элементарно что-то выучить, ну, в младших классах, допустим, детям нет, а вот если дальше он выбирает это себе как, ну, смысл жизни, да, там, то есть он очень много, как закаливание происходит, то есть очень много занятий, очень много усидчивости, трудоспособности вкладывается, души прежде всего, ну и музыка развивает очень человека. Человек, который занимается музыкой, он как бы поистине богат, богат настроением, он счастлив, потому что он может передать это все состояние своего счастья через любой звук, неважно, что бы он делал. И настоящий музыкант, он, ну, с музыкой, наверное, по жизни идет. И хочется, чтобы каждый человек прикасался к музыке хоть немножко.
Душа блаженно замирає, тихіше, люди, хор співає. Немає значення, то хор столичний чи наш сільський, простий і звичний. Хор – це об'єднання, громада, порив душі, цвітіння саду. Чудова пісня серця лине, хто любить спів, той хор не кине. Співайте, люди, хор любіте і будьте завжди яко діти. Душа блаженно завмирає, тихіше, люди, хор співає. А зараз пропонуємо вашій увазі фільм «Портрет студентки нашого коледжу» про диригента, хормейстера Житомирської хорової капели «Орея», лауреата премії імені Івана Огієнка Олександра Олександровича Вацика.
Людська душа – це те вічне та неповторне всередині кожного з нас, що завжди буде прагнути прекрасного. Я хочу розповісти про людину, серце і душа якої повінця наповнені музикою, і цим даром вона ділиться з людьми щодня, щогодини, щомиті. Музика виражає те, що неможливо висловити і про що неможливо мовчати. У 1986 році Олександр Олександрович Вацек на базі хору Житомирського музичного училища імені Віктора Косенка створює хорову капелу «Орея».
Але мені хотілося якусь свою поетичну назву, обов'язково жіночу, обов'язково, щоб там щось було таке стародавнє, щоб там була літера О, тому що я чомусь прийшов до висновку, що росіяни більше А говорять і вживають, а українці О, округлий спів, тому українська мова вважається другою в світі після італійської, бо О більш сприяє нормальному співу. От, таким чином вибирали. Ну, ще вклав туди Оранта, Божа матір, і Рей слово, луч, промінь. І ці два слова так змішалися. І коли останні варіанти були чи Оранта, чи Орея вибрати, я вибрав Орея. За один рік роботи ми зайняли серед 32 області у нас на Україні, ми зайняли третє місце. Це хороший був результат. От, перший наш такий виступ, це ще 85-й рік. Але потім я відчув, що це має свій рівень, і я вище це не зроблю, тому що дуже важко, я людей просто не можу привести на репетицію. Я задався ціллю, що мені потрібен якийсь свій колектив, де буде моя дисципліна, моя атмосфера.
Майже одразу Орея починає підкорювати глядацькі зали, слухачі в захваті від дивовижних звуків, що доносяться до самої глибини душі.
Коли стоїш під горою чи стоїш на ній, то ти її не бачиш. А трошки відійдеш далі, тоді вже видно, що то величина і наскільки велика та величина. Він дуже вимогливий до себе в першу чергу. Дуже вимогливий. І вимогливий, звичайно, що до тих людей, з якими він працює.
Вже через 4 роки свого існування хорова капела здобуває перше місце на всеукраїнському хоровому конкурсі імені Дмитра Леонтовича у місті Києві. Невдовзі Орея починає підкорювати країни Європи. Це дивовижно талановита та неповторна людина, яка подарувала Україні та світові унікальний колектив.
Це і діти мої, і натхнення моє, і результат роботи, і все, що я вмію, я сюди приношу, все, що маю, воно тут. І те, що я отримую, позитив і негатив, теж в основному на цій роботі, тобто це моє життя.
Палке прагнення доносити в цей світ красу, яка зрозуміла кожному без винятку. Це не музика, це незвична сила, здатна побудити в нас самі лише щирі та теплі почуття. Хор завоював 8 гран-прі та 31 раз посідав перше місце у міжнародних хорових конкурсах. Сьогодні важко назвати країну, де б глядачі стоячи не вітали Орею, дітище Олександра Олександровича Вацика. 28 талантів, яких об'єднує її величність музика.
Як трепетно тремтить душа, коли до неї доторкається музична нотка. Який простір відкривається перед тобою, коли охоплює тебе ця велич краси, що лишає слід по собі, наче відбиток всередині кожного, хто хоч раз пізнав її.
Я вважаю, що для молодої людини дуже важливо якесь дійсне потрясіння від мистецтва. Щось його повинно так захопити, щоб він потім, як кажуть, голову загубив, що без цього не можу жити. Отак для мене був хор Іконника. Віктор Михайлович Іконник приїжджав до нас, київський камерний хор, співав дуже складну музику і співали, фантастичними голосами. А головне, що це була дуже складна музика. Все, що я чув, все, чому мене учили, це зовсім все перекреслювало. Це вже тоді було 21 століття. Це було перше потрясіння, і потім, звичайно.
Это жизнь для меня на протяжении 21 года. Жизнь побед. Может быть, потому я и живу в этом коллективе такое продолжительное время.
Хтось творить красу за допомогою пензля, хтось за допомогою смичка, а маестро – людина, кожна клітина тіла якої пронизана даром творити та доносити до наших сердець прекрасне, творить красу музики лише помахом руки. Музика, подібно дощу, крапля за краплею просочується в серце і оживляє його.
Вода. Вода принимает форму того сосуда, в который она попадает. Вот он очень такой, он мобильный.
Фанатично відданий своїй справі.
Геній хорового мистецтва.
Створю хор, який буде співати і як оркестр, і як хор, і як ансамбль, але буде співати акапелла без інструментів.
Он человек для меня с большой буквы.
То не може бути такого, чого ти не можеш. Треба спочатку вчитись, пробувати багато разів, навіть спотикаючись, різними шляхами, але йти до своєї мети. І повірте, що він це робить щоденно.
В работе он, конечно, фанат большой, даже это мало сказать. Он диктатор, без этого нельзя. Если не быть диктатором, тем более в таком коллективе разношерстном.
Сьогоднішній випуск нашої телепередачі добіг до свого кінця. Щиро дякуємо всім за увагу та до нових зустрічей!